Розтопирка чек. Розпаковка від пряжної лавки. Зараз подивимось, що нам тут Ярослава передала. <laughs> Від, передачка від зайчика. Так. Це ви собі хотіли знати, що це таке. А це кашемір. Це італійський. А, тут дев'яносто сім відсотків кашемір, шістсот метрів на сто грам. Так. А тут у нас, дивіться, яка краса. Це все мені в'язати будеться. Так, і хочу відкрити. Де воно відкривається? Що відкривається? Боже, воно таке ніжне. Це у нас сто відсотків гребінос. Це грибиний меринос. <laughs> двісті сорок метрів на сто грам. У нас тут пів кіло. Пишіть в коментарях, що би ви з цього всього зв'язали.